На Прикарпатті Служба безпеки України викрила десятьох адміністраторів Viber-групи, які повідомляли про роботу Т Ц К, зокрема вручення повісток військовозобов'язаним чоловікам.
Ресурси користувалися попитом серед чоловіків, які бажали ухилитися від військового обов'язку. Щоб уникнути відповідальності за перешкоджання мобілізації, адміністратори приховували свої контактні дані у налаштуваннях груп. Крім того, робили групи приватними та закривали контакти учасників. Попри це, кіберфахівці С Б У встановили та задокументували діяльність керівників ресурсів, які зривали мобілізацію.
Також кіберфахівці С Б У заблокували близько десятка онлайн-груп, у яких числилось близько сорока тисяч чоловіків. Правоохоронці провели обшук, де проживали фігуранти, та вилучили їхні мобільні телефони.
Слідчі С Б У повідомили чотирьом суперадмінам про підозру в перешкоджанні законній діяльності Збройних сил та інших військових формувань у особливий період. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Наразі С Б У вивчає зібрану доказову базу, а також вирішується питання щодо процесуального статусу інших адміністраторів.
Цього року Служба безпеки України уже затримала шістьох прикарпатців, які перешкоджали діяльності Збройних сил. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.